Війна змінює людей. Більшість чомусь вважає, що ця відома фраза мусульманського проповідника і миротворця Алі Апшероні про те, що війна робить людей гіршими. Але навіть війна не може зробити людину гіршою, якщо вона б'ється на стороні добра. І наша наступна історія саме про це, про людей, колись раніше невідомих людей, яких війна зробила справжніми суперзірками.
Часом війна ненароком робить з простих українців світових зірок, до яких прикута увага мільйонів. Саме так сталося з військовим медиком Мар'яною Мамоновою. тридцятиоднорічна військова лікарка понад три роки прослужила у Зе Се У, майже постійно перебуваючи у прифронтових шпиталях. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Мар'яна зустріла у Маріуполі. Вже у вирі Великої війни вона дізналася, що вагітна. Та попри це, разом з побратимами до останнього боронила місто героїв Маріуполь.
Щодень гірше і гірше. Не ставало води питної, не ставало медикаментів.
Зрештою, вчергове рятуючи українських бійців і цивільних в оточеному ворогом місті, жінка потрапила у російський полон і разом з багатьма іншими захисниками Азовсталі опинилась у колонії у сумнозвісній Оленівці.
Те, що нам наголосили, що вона знаходиться в камері, там, де двоє людей. Тобто вона і ще якась її, можливо, колега.
У російському полоні Мар'яна провела майже всю вагітність. Окупанти раз за разом відмовляли їй у обміні військовополоненими.
Я не знаю, чому Росія не віддає саме медичних працівників.
Усі ці місяці до історії Мар'яни Мамонової була прикута увага не лише України, а й усього світу. Жінка, що стала втіленням української незламності, мала народити у жовтні. Однак чи пощастить їй зробити це на волі, ніхто не знав.
В жовтень місяць родити, вона же, а її звідти не можна ніяк забрати.
Ці кадри облетіли весь світ. двісті п'ятнадцять українських військових, які мужньо боронили Маріуполь і вели запеклі бої у стінах Азовсталі, після понад чотирьох місяців російського полону нарешті повертаються додому.
Дома. Ми дома, блін.
Серед вільних тепер українських захисників рідні зі сльозами на очах впізнають і Мар'яну, що вже перебуває на останніх днях вагітності.
У стресових умовах вона провела майже півроку, але не зламалася та зрештою повернулась додому. За кілька днів героїня Маріуполя народила довгоочікувану донечку. Своїм мужнім прикладом Мар'яна довела усім, що попри будь-які негаразди, український народ незламний. І в цій війні на нас чекає лише перемога. Серед звільнених двадцять першого вересня українських бійців багато таких, що за час війни зі звичайних людей перетворилися на супергероїв, за якими, затамувавши подих, стежить увесь світ. І ще одним втіленням сили українського народу став Михайло Діанов, старший сержант тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Збройних сил України та мужній захисник Маріуполя. Музикант за освітою, він ще дві тисячі п'ятнадцятого року змінив гітару на автомат, щоби захистити свою країну від нахабного і підступного ворога. Спершу служив у десантній бригаді, а згодом став морпіхом і опинився у Маріуполі. Під час облоги міста Михайло провів три місяці у руїнах Азовсталі, даючи відсіч ворогу навіть попри серйозне поранення. А далі на нього чекали ще чотири важких місяці в Оленівській катівні.
В Оленівці жах, бо це концлагерь.
Визволити українського героя вдалося лише наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року. Тоді стан Михайла був майже критичний. На хвору руку бійця без сліз дивитися було просто неможливо.
Ну, терпіла, де я мав діти. Костомаха була саме цим апаратом пошкоджена вже капітально. Я гнив повністю.
Майже всі двісті п'ятнадцять українців, що того дня повернулися з полону, мали крайній ступінь анорексії. Через жахливе виснаження сім'ї полонених іноді не могли впізнати своїх рідних. Однак Михайла було видно за кілометр. Його фірмова усмішка відома на весь світ. І попри важкий фізичний та емоційний стан, вона нікуди не поділася.
Кажуть, що я там відома людина, так? <laughs> Ну, без бороди вже.
Тепер нова українська зірка почувається набагато краще. Після складної операції, проведеної у США, Михайло знову може користуватися понівеченою рукою.
Слава Україні! Вітаю всіх! Дякую вам дуже щиро, щиро дякую за підтримку, яку, яку ви надаєте мені. Без вас нічого би не вийшло.
Усі зібрані на лікування кошти, а це кілька мільйонів гривень, морпіг без жодних вагань перевів на рахунки побратимів, яким теж потрібна медична допомога. Ось воно, справжнє обличчя українського героїзму.